Вітаю YouTube! У апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. Пройшли новорічні та різдвяні свята. Вітаю вас з запізненням і можна починати робити нові огляди. Сьогодні ми з вами подивимося ось таку от посилочку, яку я купив через Instagram аукціон, Instagram аккаунт WTF Comics Аукціон. Має бути дуже цікаво. Поїхали! У цьому пакуночку має бути передзамовлення мої, які я замовляв через цей аккаунт, і, можливо, дещо, що я там виграв на Instagram аукціоні. Але, якщо чесно, я не дуже пам'ятаю, бо ця посилочка у мене вже стоїть більше місяця. Усе ніяк не було змоги її відкрити, розпакувати, тому давайте розпакуємо. Старожили каналу знають, що я не раз замовляв посилочки у цього продавця. Приходило все дуже добре. Подивимося, як буде цього разу. Поки що запаковано непогано, але трошечки комікси їздять. Давайте розпаковувати. Щось, що тут є, я приблизно пам'ятаю, щось вже підзабув. Тому частково буде для мене сюрприз. На рахунок пакування. Коробочка нова пошта. Все як завжди, все як просто. Всередині бачимо все. Подарунковий папірчик. Не найгірший варіант. І всередині маємо ось таку от стопочку. Тут далі нічого особливого. Дитячі розмальовочки. Здається, так було попередній раз, якщо я не помиляюся. Коробочка йде геть. І ось наш пакуночок. Так, давайте розпакуємо. Обережненько зріжемо скотч. Ля-ля-ля. Так, і бачу, вже смаколики приїхали дуже і дуже добрі. Почнемо. Це 129-й випуск Бетмена. За авторством Чіпа Здарські. Прикольна обкладиночка у колекцію. Преміум картон. Кутики начебто не побиті. Чудово, круто. Йдемо далі. Так, це у нас Image. Сьомий випуск. Обкладинка від Джока.
Класний Single у колекцію. Обкладинки Джока я люблю. Ось навіть видно. Стан теж дуже і дуже добрий. Такий товстий Single. Наступне. Прометеус 1313. Також від Джока. Другий випуск. Виглядає дуже і дуже годно. Дивлюся і насолоджуюся обкладинкою. Йдемо далі. Наступне це Бетмен 126 випуск. Ключовий випуск. Тут перша поява Аїдана і Едісона Коблпота. І перша повна поява Фейлсейфа. Був вже у мене на огляді. Щось дубль, щось продав, тому буде або на продаж, або у колекцію. Залежно, що продав, що ні. Вже сам точно не пам'ятаю. Продаватися буде все по традиції в моєму інстаграм-аукціончику. Посилання буде в описі до відео. Наступне це у нас Гарлі Квін до 30-річчя персонажа. Варіантна обкладинка до серіалу 90-х. Гарлі, Айві і Бетгерл навіть тут представлена. Такий от товстенький Single. Круто. Йде в колекцію. Наступне це у нас Batman Night Watch. Перший випуск. До речі, він у мене є з серії безкоштовних коміксів. Взяв для того, щоб порівняти. Така сама обкладинка. Трошечки відрізняється тут штрих-кодом від Дня безплатних коміксів. Нема плашки Дня безплатних коміксів. Хочу зрівняти, яка різниця між тим і тим. Тому буду порівнювати. Може, навіть зроблю коротенький відосик порівняння. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити такого роду контент. Наступний це Batman 128 випуск. Основна обкладинка. Цього точно у мене нема, тому йде в колекцію. Бетмен 127 випуск. Це теж ключовий випуск. Історія появи Origin Failsafe. Не пам'ятаю, чи продав, чи не продав. Тому буду розбиратися, буду робити невеличку ревізію. І останнє, але не по важливості, це третя книжка Dc Black Label Batman One Dark Knight від Джока, як автора, так і художника. Чекав дуже довго цей випуск, нарешті маю повну серію, вже навіть вийшов гардкавер цієї збірки, тому дуже і дуже круто. Стан, як завжди, Суперський. Тому будемо ознайомлюватися. Круто, лайк лайкос автору цієї посилочки і будемо робити певні підсумки. Ось така вийшла відео розпаковочка. Лайк, вподобайка автору. Все, як завжди, на найвищому рівні. Усі комікси в чудовому, ідеальному стані. Лайк, вподобайка WTF Comics аукціону. Посилання, як завжди, залишу в описі до цього відео. Окремий лайк, вподобайка за кавери обкладинки від Джока. І дякую окремо за можливість зібрати повну серію Batman One Dark Knight від Джока. Це дуже круто. Мало хто в Україні, напевно, має повну збірку в оригінальних синглах. Знаю, що вже є на OLX навіть гардкавер цього видання, але мене більше цікавлять сингли, тому окремий лайк, вподобайка за цю можливість. Тому не забувайте підписатися на цей інстаграм-аукціончик. Точно не пошкодуєте. Сподіваюсь, відео вам було корисним і цікавим. Не забудьте оцінити його лайком, вподобайкою. Залишайте коментарі, що ви думаєте про таку відео розпаковочку. Що б ви собі би купили, що би, може би, хотіли дістати цікавеньке. Я от згадав, що шкода, що не замовив основну обкладинку до Гарлі Квін 30-річчя персонажу. Можливо, варто замовити було основну обкладинку, але я щось підзабув. Але думаю, може я це виправлю. Тим більше варіантів багато цього видання, тому передивіться. Також підтримуйте ЗСУ, усі перевірені посилання будуть в описі традиційно до цього відео. Усе буде Україна, ми обов'язково переможемо. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!